Привіт усім, вітаю вас на моєму каналі, з вами Саша Матвеєв. Хочу сьогодні поговорити на тему Польщі і ускладнення отримання певних документів іноземцями на території Польщі. Це і робочі візи, це і карти побиту, це і візи для навчання, це і навіть нові штрафи, нові обмеження щодо водіїв, які їздять автомобілями на території Польщі на підпитку. А це стосується як і поляків, так і, звичайно, іноземців, в тому числі українців. Тому дуже рекомендую подивитися уважно, подивитися ціле відео і, звичайно, підтримати його вподобайкою. Та не забувайте підписуватись на канал, щоб не пропустити наступні важливі новини з Польщі, кордону та Європи. А для тих, кому потрібно переказати кошти з Європи в Україну, з будь-якої європейської країни, то в описі під відео є посилання на сервіс TransferGo. Ви його встановлюєте на телефон і одразу зможете переказати будь-яку суму максимально швидко, без комісії. В описі під відео є посилання на сервіс, встановлюєте на телефон і переказуєте швидко своїм рідним, своїм друзям чи донатите. Користуйтеся TransferGo. Давайте спочатку до теми водіїв, які їздять в Польщі на підпитку. І буквально на днях зустрічаються Міністерство юстиції, Міністерство внутрішніх справ та Міністерство інфраструктури, щоб узгодити, який законопроект, уставу потрібно прийняти, щоб водіїв, які їздять на підпитку або в стані наркотичного сп'яніння, можна було ув'язнити за те, що вони це роблять. І не тільки це. Посилити відповідальність було вирішено після трагедії п'ятнадцятого вересня, коли на трасі Лазінковський помер тридцятисемирічний чоловік, а його дружина та двоє дітей серйозно травмувалися. Винуватець трагедії вже мав раніше проблеми з законом. Він відбував одинадцять місяців покарання, однак це його не зупинило сісти за кермо і поїхати, і зробити трагедію. Як розповіла речниця Міністерства інфраструктури Анна Шуманська, позиції відомства спрямовані на абсолютне ув'язнення для людей у стані алкогольного або наркотичного сп'яніння, які є винуватцями аварій чи Д Т П. Це не єдина запланована зміна, говорять урядовці. Хочуть запровадити обов'язкове ув'язнення для людей, яким суд заборонив керувати транспортним засобом, але вони все ж сіли за кермо. В польському законодавстві є ув'язнення, якщо ви керуєте у стані алкогольного сп'яніння, якщо проміли більше половини. Але суди досить часто ігнорують це правило, ну і, звичайно, не карають ув'язнення. Але зараз хочу змінити це правило, і якщо дійсно людина скоїла Д Т П або її зловили на те, що вона керує автомобілем в стані алкогольного чи наркотичного сп'яніння, щоб загрожувало їй ув'язнення на сто відсотків. Я вважаю це правильним, тому що п'яна людина за кермом – це вбивця. Все. Ви, до речі, що про це думаєте, обов'язково діліться в коментарях. Буквально нещодавно на сайті канцелярії прем'єр-міністра Польщі з'явився законопроект, який ускладнить отримання карти побиту, візи для роботи і віз для навчання. Чому це зроблено? Тому що Дуже багато іноземців ще з п'ятнадцятого року, дві тисячі п'ятнадцятого року, робили собі візи, студентські, робочі, для того, щоб приїхати в Польщу, але в Польщі вже не працювати чи навчатися, а їхати в інші країни. Такий собі квиточок, трамплінчик, щоб далі подорожувати і знайти собі роботу або краще життя в більш багатших країнах. Звичайно, що зараз це великий скандал в Польщі, я про це майже не висвітлював, але ось ці зміни, вони будуть зачіпати і українців в тому числі. Чому? Тому що якщо приймуть, що карту побиту, візу робочу чи візу студентську потрібно буде додатково якісь документи, потрібно буде якісь додаткові вимоги виконувати, то звичайно, що це торкнеться не тільки іноземців не з України, а й для українців також. Тому що українці, хоча зараз мають можливість працювати і бути на території Польщі по статусу Укр, по безвізу, але і багато українців відкривають собі візи, як робочі, так і студентські. Багато українців подаються на карти побиту згідно статусу Укр або без статусу Укр. Тому це зачіпає багатьох українців. Тому це важливо і треба знати. Зміни було ухвалено з метою усунути недоліки у візовій системі Польщі. В ході розслідування візового скандалу було з'ясовано, що багато іноземців отримували польські візи з метою потрапити в іншу країну Є С. Те, що я і сказав. Коли нові положення набудуть чинності, іноземцям проблематичніше буде отримати візу, на підставі якої можна навчатися або працювати. Іноземці повинні будуть надати сертифікат, що підтверджує їх рівень володіння мовою, викладання не нижче, ніж бе два. Також дані іноземних студентів будуть внесені до спеціальних реєстрів. Керівники навчальних закладів матимуть обов'язок інформувати консула, що видав візу студенту, якщо студент-іноземець не з'являється на навчання або покинув навчання. Важливим моментом є те, що для подання документів на карту побиту на підтвердження знання мови недостатньо буде надати сертифікат про закінчення поліцеальної школи. А ви знаєте, що на даний момент цього було достатньо. Нові правила змінять і систему покарань для недобросовісних роботодавців. Після набуття чинності новими положеннями відповідальність за нелегальне працевлаштування буде нести роботодавець. Чим більше нелегальних працівників, тим більший буде розмір штрафу. Новий нормативний акт має внести зміни до системи оформлення національної візи з метою навчання першої, другої або довгострокової магістратури з позначкою «студент» та системи видачі посвідки на тимчасове проживання з метою навчання. Перший цикл, другий цикл або довготривалий цикл навчання магістратури. Серед іншого, іноземцям, які бажають навчатися в Польщі, потрібно буде надати документ, виданий директором Національного агентства з академічних обмінів.
що дає йому право подати заяву на вступ до першого циклу навчання або довготривалого циклу магістратури. Також іноземець має надати сертифікат, що володіє мовою навчання на рівні не менше бе два, те, що я сказав скорше. На іноземців, які їхатимуть до Польщі з метою працевлаштування, теж чекатимуть зміни. Воєвода матиме право відмовити іноземцю в дозволі на роботу, якщо виявить, що іноземець не працюватиме на вказаному підприємстві або використовуватиме робочу візу для інших цілей. Роботодавці, які працевлаштовуватимуть іноземців, матимуть обов'язок протягом семи днів письмово повідомити воєводу про те, що іноземець не приступив до роботи протягом одного місяця з дати початкової дії дозволу на роботу, зробив перерву в роботі на строк більше одного місяця, закінчив роботу раніше, ніж за місяць до закінчення терміну дії дозволу на роботу. Розмір штрафів для роботодавців залежатиме від кількості нелегально працевлаштованих працівників. Як бачимо, цю систему хочуть максимально жорстко обмежити, так щоб направо і наліво не роздавалися запрошення на роботу, не робилися візи, а потім по тих візах ніхто не працював. Я не можу сказати, що українці зловживали дуже масово цими ситуаціями, тому що вони мали безвіз, тому що в них є статус Укр і тому подібне. Але все ж таки багато користуються такими можливостями і все ж таки зловживають. Це так само буде стосуватися і українців в тому числі. Я впевнений, що в даній ситуації більше тепер будуть слідкувати і роботодавці, тому що, як бачимо, на них покладають все ж таки легальність працевлаштування працівників на їх підприємстві, а не потім, наприклад, роботодавець заплатив якийсь там штраф і всіх депортували з Польщі, а роботодавець далі працює. Якщо він заплатить за кожного працівника, якого він працевлаштує, невідомо якийсь там штраф, якийсь серйозний, а в нього там буде, наприклад, сто працівників нелегально працювати або ще якась кількість, то я думаю, що він дуже сильно подумає, чи насправді йому це потрібно. Тому що зараз є штрафи для роботодавців, але вони коливаються до тридцяти тисяч. Не за кожного, а в загальному до тридцяти тисяч, там як суд присудить. Якщо, наприклад, за кожного працівника дадуть там десять, двадцять, тридцять, сорок тисяч штрафу, а в нього буде таких сотні, то ну, він зразу збанкрутує і до побачення, він працювати не буде. Тому я думаю, що він задумається десять разів, а то й двадцять, чи йому потрібна ось така робоча сила нелегальна. Ну, тобто беруться жорстко за ось ці прогалини в їхньому законодавстві, де посередники користувалися як могли, видавали направо і наліво запрошення, допомагали приїхати, заїхати, але потім ті люди десь розчинялися, не працювали, не їхали на роботу. Зараз це хочуть присікти. Ви що про це думаєте, обов'язково пишіть в коментарях. Та не забудьте підтримати це відео вподобайкою, підписатися на канал, ну, звичайно, підтримувати далі. Дякую всім за вашу підтримку, за ваше розуміння. З вами, як завжди, Sasha Matveev. Слава Україні!